Сьогодні фінансовий сектор України переживає глибокі трансформації від викликів військового часу, впровадження нових регуляцій, інтеграції з європейським ринком, технологічних змін, і саме якісне корпоративне управління стає запорукою стійкості компаній, підвищення довіри до їх діяльності, їх здатності залучати інвесторів і працювати за світовими стандартами. Ми орієнтуємось на керівників фінансових установ, членів та потенційних кандидатів до наглядових рад, керівників підрозділів банків, страхових та фінансових компаній, але цінність курсу відчують ті, хто планує кар'єрний ріст у сфері корпоративного управління та фінансового бізнесу. Спікерами курсу є провідні українські та міжнародні експерти, серед них практики з банків та фінансових компаній, юристи, консультанти з корпоративного права, а також представники Національного банку України. Такий мікс дає слухачам не лише академічні знання, але й живий досвід, так би мовити, з першої лінії. Це перша в Україні професійна галузева навчальна програма. Друге, це те, що всі навчальні теми присвячені питанням, проблемам і задачам корпоративного управління у фінансовому та банківському бізнесі. Третє, всі спікери програми – це професіонали ринку з глибокою експертизою. Четверте, ми постійно оновлюємо програму, включаючи до неї найактуальніші питання, найактуальніші проблеми, як на кшталт візьмемо штучний інтелект, який проникає практично у всі сфери фінансового бізнесу, регуляція, міжнародні стандарти. Це все ми постійно оновлюємо.